Ночі зателефонували і сказали, що є пошкодження вашої ділянки, потрібно зранку приїхати, е, оформити збитки.
Е, Вже попередньо відомо, які саме збитки, що у вас,
Е, Мамі не сказали, мамі сімдесят дев'ять років, їй не сказали просто по телефону, але сказали бажано як можна раніше.
У вас будинок, я так бачу, речі були, ви сю- сюди влітку, можливо, приїжджали. Що тут, крім, крім будинку, постраждало?
Ми тут жили, ми тільки коли дуже холодно зимою, то нас тут не було.
Угу.
Двоповерховий будинок був, було все в будинку.
Ага. Тобто
Сарай, м, присадибні ті пристройки.
е, крім будинку, що ще постраждало?
Сарай, да, е, душ, ну все.
Все.
Беседка, ну немає нічого цілого вообще на ділянці. Була дуже сильний удар, все повилітало, весь забор, ворота, ну ні- нічого нема.
Е, Як довго е, гасили вогонь, вам розповідали?
С пол первого до четырех.
Е,
ми тут бачимо у вас на території залишки, я так розумію, безпілотників, так?
Це просто кусочки, все інше позабирали вже. Да.
Ну, есть уламок.
Ну, уламки там ще є, але вони їх дуже багато, вони по всій ділянці, їх неможливо просто зібрати.
Мгм. Ну, зараз ми.
Великі із номерами позабирали, все інше.
Угу.
А що на вашому уламку було написано?
Зато все.
Ну, это что же мой товарищ сказал.
В лапках. Що робити мешканцям? По-перше, звертатися до органів територіальної влади, тобто до О Т Г, в даному випадку до голови Піщанської територіальної громади, з заявами про відшкодування наслідків теракту. Тому що по всім класифікаціям дана історія – це теракт. Після того буде комісія від районної військової адміністрації спільно з комісією О Т Г, і після того буде вирішувати питання щодо компенсації за збитки, нанесені терактом.
Да, я ж кажу, ми його дуже давно тут. А де ви знаходились, коли прилетіли осколки?
Дома.
Дома ви знаходились.
Дома.
Це ваша дача. Як ви дізналися, що тут трапилось?
А, а позвонили.
Які у вас пошкодження?
Окна, двері.
О, окон, не, окон нету. И двое дверей нет.
А окна всі, бачите, зашиваються.
Хто вам допомагає?
Оце друг е, мого батька. Оце, дякуючи їм, вони допомагають. Роби, кажемо так, самі. А за хатки не у всіх. Я тільки-тільки ми на, на прошлому.
Вот напротив. У нас крыша пострадала и окно. Я там сделал, сейчас буду помогать там сос- соседке еще одной. Сейчас помогу здесь, а потом пойду помогать там.
Як також не були вночі тут, на щастя.
Ні, ні. Мені позвонила дядя Вова, сосед, сказав, що у нас стекла повилітали. І в теплиці повністю всі стекла по- потріскані.